У Матвія двадцять четвертому розділі Ісус говорить, що кінець світу настане тоді, коли Євангеліє почують по всьому світу. Якби повернення Ісуса безпосередньо залежало від розповсюдження Євангелія у вашій спільноті, наскільки близьким був би прихід Ісуса? Через десятиліття? А тепер подумайте про жителів Північної Африки та Азії, вікно десять на сорок, де мільйони ще не чули Євангелію. З огляду на значну кількість неохоплених регіонів, може здатися, що повернення Господа настане не скоро. Тим не менш, у Бога є безліч способів виконати свою місію. Для здійснення своїх планів він часто використовує дивовижні і неочікувані обставини. Один зі способів, який він обрав для просування своєї роботи, це наші приношення. Завдяки десятині та приношенням місіонери мають змогу відправлятися у віддалені регіони, можна створювати медіапрограми та онлайн-контент, будувати школи та медичні заклади. Усе це допомагає людям відкрити для себе Божу любов і підготуватися до його приходу. Пам'ятаючи про це, чи прийняли ви рішення співпрацювати з Богом у його місії? Один із способів полягає в тому, щоб відкладати визначений відсоток як приношення, окрім десятини. Десятина та приношення відіграють різні, але однаково важливі ролі в стратегічному плані євангелізації нашого Господа. Співпрацюючи з ним, ви підтримуєте Божу роботу і, як написано в Біблії, Він підтримає вашу. Він навіть запрошує нас. Таким чином, випробуйте мене. Через нашу співпрацю з ним і регулярні та систематичні приношення ми допомагаємо наближати повернення Ісуса. Повертаючи наші десятини і обіцяні приношення, поставмо Бога на перше місце.